Друзі, вітаю! З вами дослідник Ярослав Сумишин. У відео «Значна частина українців нащадки шляхти, а ви», яке зібрало чимало переглядів, я торкнувся мало дослідженої теми про економічну декласацію шляхти 18-19 століть на прикладі окремо взятого населеного пункту. А сьогодні розповім, як серед цієї категорії збіднілих представників нобілітету знайшов свою родину Совінських. І найголовніше, покажу, як я шукав хоч якусь інформацію, коли відсутні будь-які генеалогічні джерела. Спочатку нагадаю, економічна декласація шляхти – це збідніння шляхетських родин, у результаті чого вони втрачали шляхетські привілеї. У XVIII столітті, переїжджаючи на Поділля та в інші регіони правобережної України, такі сім'ї, рятуючись від злиднів, поселялися на так званому посполитому праві. Іншими словами, вони погоджувалися на селянський статус, щоб отримати землю і відтермінувати сплату повинностей на декілька років. Для бідної шляхти це був оптимальний вихід із кризової ситуації, хоча в подальшому такий крок передбачав перехід до селянського стану. Обов'язково подивіться це відео, посилання залишу в описанні. Так ось, серед збіднілих представників нобілітету я віднайшов і своїх предків. Нині мова піде про Совінських, котрі ведуть родовід з Мазовецького воєводства Речі Посполитої. В уніатських метриках села Водички Летичівського повіту Подільського воєводства, звідки походить батьківська гілка мого родоводу, я знайшов шлюб свого пра-5 діда Захарка Гуменюка. 25 вересня 1776 року він побрався з дівицею Євдокією, увага, цуркою матері Яцентого дяка. Хитромудро написано, чи не так? Лише згодом я встановив цього дяка. Ним виявився Авксентій Совінський, водицький бакаляр, як тоді казали, котрий був рідним братом моєї пра-5 бабці. Друзі, принагідно нагадаю, що я редагую сайт «Хроніки генеалога», де вже є багато цікавих матеріалів. Посилання шукайте нижче. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, підпишіться на телеграм-канал сайту. Можна тут або за посиланням в описі до цього відео. Йдемо далі. Відомо, що батька Совінських звали Петром, а виросли Яцентій і Ева, як на них казали, в сусідньому селі Війтівці, нині це Бережанка. В них була ще одна сестра Анна, котра теж вийшла заміж за водицького парубка. А сам дяк в 1786 році одружився на небозі свого швагра Варварі або Басті, остаточно поріднившись з сім'єю Гуменюків. Зараз на світлині ви бачите мою прабабцю Марцю Гуменюк. Вона праправнучка Єви Совінської, фото 60-х років ХХ століття.
Це все, що мені вдалося дізнатися із метрик уніатського періоду XVIII століття, бо записи села Війтівці, звідки походила родина, не збереглися. Хто був цей Петро Совінський, хто його батьки, звідки родина прибула на Поділля, на якому праві вони поселилися? На ці питання досі немає відповіді. Що ж робити в такому випадку? Адже стіна. Як втішний варіант можна звернутися до фондів дворянських зібрань. Звичайно, свою гілку я там знайти не міг, бо мої предки були представниками найбільш зубожілого прошарку шляхти і вже в XVIII столітті, а можливо і раніше, втратили свої станові права. Наприклад, Яцентій подався у церковнослужителі, що було досить поширеним явищем. Але у матеріалах дворянських зібрань можна знайти багато загальної інформації про родину, яка тебе цікавить. Отже, я звернувся до фонду Подільського дворянського зібрання номер 230 Державного архіву Хмельницької області. Там зберігається 6 справ про шляхетське походження Совінських. Власне, йдеться про матеріали клопотання на отримання дворянства від російської окупаційної влади. Що мені вдалося накопати, опрацювавши згадані матеріали? Лише за однією гілкою прослідкував родовід до кінця 17 століття. Приблизно тоді народився такий собі Йосип Совінський. Більшість членів цієї фамілії проживали у Кам'янецькому повіті, також фіксуємо локації в Ушицькому, Ямпільському і Гайсинському повітах. Що цікаво, Рох Стефанович Совінський в 1851 році проживав у селі Педоси Проскурівського повіту, що знаходиться між Війтівцями і Водичками. Проте, очевидно, йдеться про збіг, і ця особа не мала жодного стосунку до моєї гілки Совінських, принаймні у найближчій спорідненості. Лише нащадки Йосипа Совінського підтвердили дворянство наприкінці 30-х років 19 століття, коли вимоги царату стали набагато жорсткіші, особливо після указу 1834 року. Всі інші були декласовані, як і переважна більшість колишньої шляхти. За винятком однієї гілки, всі подільські Совінські належали до гербу Харлінські і лише один до Новіна. Два роди змінили місце проживання і їх не могли віднайти, що підтверджує тенденцію про високу міграцію чиншової шляхти. Двоє осіб звинувачувалися у крадіжках, фактори, які вказують на маргіналізацію незаможної шляхти. Згідно з даними інтернет-видання «Рідні», найбільше нащадків роду Совінських нині проживає на заході України і, зокрема, на території Хмельницької і Вінницької областей. Цілком ймовірно, що серед них є потомки Совінських, які фігурують у справах Подільського дворянського зібрання. Підсумуємо. Опрацювавши матеріали дворянського зібрання, я очікувано не знайшов інформації, яка б стосувалася безпосередньо моєї гілки. Проте отримав дані, на підставі яких можна зробити деякі узагальнення, скласти уявлення про еволюцію цього роду в новому регіоні. Крім того, зібрана інформація може знадобитися у майбутньому, якщо вдасться віднайти додаткові факти про Совінських із села Війтівці.
До речі, на прев'ю картинці до цього відео зображений найбільш відомий представник подільської гілки роду Совінських, письменник 19 століття Леонард Совінський, перший перекладач польською мовою та популяризатор творчості Тараса Шевченка. Соромлюся визнати, але я не знав про його існування, поки не почав вивчати цю фамілію. Це я наголошую на корисності загальної інформації про рід, який вас цікавить. Друзі, а які шляхетські прізвища є у вашому родоводі? Адже не виключено, що ваші предки теж належали до шляхти, яка втратила свої привілеї багато століть тому. Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, розвиваємо україномовний YouTube. Побачимось, па-па!